Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежа.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твоєго упокой, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що Бога без сімени породила. Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті те смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму дарував. Сам Господи, упокій душу усопшого раба свого, героя України, воїна Миколи, у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла біль, печаль і зітхання, всяке прогрішення вчинене ним словом, або ділом, або думкою, як благий, чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б не згрішила, ти бо один без гріха. Правда твоє правда во віки, і слово твоє істинна, бо ти єси воскресення життя й упокій усопшого раба свого Миколу, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішого від херувимів,
Премудрість.
І незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христу на Миколи в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Ви не маєте мікрофона? Мікрофона нема в бусі? Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, прийшла година, щоби прославився Син чоловічий. Істинно, істинно кажу вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не вмре, лишиться саме одне, коли ж умре, багато плоду приносить. Хто любить життя своє, той його погубить, і хто ненавидить життя своє на цьому світі, той його збереже на життя вічне. Хто мені служить, хай іде слідом за мною, і де я, там і слуга мій буде. Хто мені служитиме, того шануватиме Отець. Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Отче, спаси мене від цієї години. Тому я і прийшов на цю годину. Отче, прослав ім'я своє. Тепер цьому світові суд, тепер буде вигнаний геть князь цього світу, і я, коли буду піднесений від землі, притягну всіх до себе. Це він сказав, щоби зазначити, якою смертю мав умерти. Народ же не розумів цього слова. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесніший отче декане, достойний наш міський голово, шановні керівники міської ради різних рівнів, Дорога опечалена родино Болехова, дорога родино покійного Миколи. Ми сьогодні не можемо бути вернути вам вашого брата, сина, але ми сьогодні можемо бути разом з вами у цю найважчу хвилину. Слава Ісусу Христу! У Божому Слові, яке ми з вами щойно чули, ми бачимо глибокий діалог Ісуса Христа із невіруючим народом. Вони запитують Ісуса, хто ти? Об'яви про себе правду. Скажи нам, звідки ти прийшов? Не тримай нас в незнанні. Хто ти? І Христос відповідає дуже глибокими відповідями. Я є сущий. Я є споконвічний. І коли народ чує, але не розуміє, Христос говорить найглибшу фразу: коли буду піднесений від землі, всіх притягну до себе. Що це означає? Коли він буде піднесений від землі, очевидно, що це є момент хресного розп'яття. Але що тоді побачили? Яку тоді об'явив та тайну Христос, коли був піднесений від землі? Що тоді побачили ті, які дотепер не вірили в нього? На хресті Він показав розп'яту Божу любов, Божу славу. На хресті ми побачили, як далеко готовий зайти Господь Бог, чим пожертвувати, щоби підняти упавший людський рід. Ті самі слова «Я є споконвічний, я є сущий», промовив Господь Бог до Мойсея у пустині, коли давав йому заповіді. Я є той, хто є. Сьогодні, слухаючи ці слова Божого Слова, ми багато людей, безвірків, гностиків, говорять, може Господь Бог десь там і є сам для себе. Але слова «Я є сущий, я є той, хто є», означає, я є не для себе, але я є той, хто є для тебе. Я є поруч з тобою.
Я є твоєю силою у найважчих хвилинах. Я є той, хто є в тобі, хто тебе кріпить, хто вдихає в тебе життя, хто не дає тобі померти. Я є той, хто тебе скріпляє. Так сказав Бог до Ісуса Навина, коли поручав йому ввести народ в землю обітовану. Коли буду піднесений від землі, всіх притягну до себе. Сьогодні на своїй хресній дорозі є наша Україна. Сьогодні вона є піднесена від землі. І вона сьогодні притягнула до себе цілий світ. Сьогодні на всіх газетах, журналах, на першій сторінці публікують найперше новини з України. Сьогодні цілий світ є схвильований, затривоживши подих, споглядає на українську землю. Саме тут сьогодні вирішується доля майбутнього Європи і цілого світу. Сьогодні ми переживаємо уже п'ятсот вісімдесятий день війни, втрат, болю і боротьби. Сьогодні Україна всіх притягнула до себе. Коли буду піднесений від землі, всіх приведу до себе. Сьогодні від землі є піднесена душа покійного нашого воїна Миколи. І саме сьогодні про нього відкривається найбільша правда, ким він був, які цінності ісповідував, в що вірив, чого бажав. Віддавши своє життя, він показав, що немає більшої любові, як віддати життя за друзів своїх. Його свічка сьогодні не згасла. Ця свічка пішла поміж нас, щоби просвітити кожного з нас, навчити нас вірити в Україну, вірити в свій народ. Сьогодні, здається, все життя в Україні побудоване на вірі. Солдат вірить у свою перемогу. Ми, люди, віримо у цього солдата. Весь світ вірить сьогодні в Україну, що на полі бою на сході і півдні сьогодні переможе саме добро, саме світло. Тому сьогодні ми прийшли, щоб попрощатися з нашим воїном, який жив серед нас в Болехові не так і довго. Але ми пізнали до глибини його серце, його бажання, чим він жив.
Саме сьогодні осиротілою почувається не тільки українське військо, ця частина, той взвод, де він жив і боровся. Осиротілою сьогодні починає, почувається наша Болехівська громада. Навіть ця вулиця Січових Стрільців сьогодні чується осиротілою. Осиротілими сьогодні чуються колядники нашої церкви, з якими так завжди любив ходити і славити народженого покійний Микола. Ми будемо пам'ятати, ідучи цього року на, на Різдво, ко, ко, ніч коляду під будинки кожного з нас, будемо згадувати його. Сьогодні осиротілою почувається наша церква. Ми пригадуємо ті пожертви, щирі пожертви, які, приходивши на відпустку, жертвував на наш храм покійний Микола. Хай Господь сьогодні пожертвує і віддасть йому найвищу нагороду. Що сьогодні хоче сказати мені і вам воїн Микола? Що кожен повинен своє життя прожити сам, свою дорогу пройти сам. Дорога ніколи не втомлює. Земля, за яку борешся, ніколи не втомлює. Втомлює одинокість, втомлює зневіра. Тому в цей час найбільшої боротьби випробування об'єднуймося, любімося, борімося, пам'ятаючи і виховуючи на цих воїнах, героях наступні покоління наших внуків і правнуків. Хай Господь Бог сьогодні буде найвищою нагородою для цього воїна, який вмів любити. В тому часі, коли світ, здається, вміє тільки ненавидіти, він вмів любити. Любити так, що віддати життя за друзів своїх. Хай Господь Бог дарує йому свої обійми, щасливу вічність у царстві Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Він обіцяв, що прийде. Він обіцяв, що прийде.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Отче
Продасть, бо вже купили, а не хочуть втрачати. Ви просто заберете, добре?
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Простіть йому, я що він може поганого вам сказав. Я від його імені прошу прощення. Запам'ятайте його добрим словом. Він уже до вас не прийде.